В Польщі підписали умову для українців, можна далі працювати по песелю Укр, але є зауваження певне. Устава підписана тільки до двадцять шостого року. Пізніше, я думаю, що все-таки будуть переводити всіх обов'язково на отримання карти побиту В Н Ж польського по роботі, по бізнесу або по навчанню, як це було раніше, як це було завжди. Е, В інших країнах Євросоюзу до двадцять сьомого року дій- діє ця устава, вона, в принципі, должна автоматично продліватися, але теж потихонечку вже заходять розмови про те, щоб теж легалізовувати українців саме через е, бізнес, навчання або роботу. Це такі класичні методи. Ось тому, е, яка моя думка? Треба або якщо ви хочете переїжджати в якусь іншу країну з Польщі, треба робити це тут і зараз, щоб ви могли ще як мінімум два роки там мати свій е, місцевий статус, там в Німеччині Параграф двадцять чотири, в Нідерландах це стікер, і спробувати зачепитися, спробувати собі знайти е, адекватну роботу і з- просто почати там працювати в тій країні, і пізніше вже перекваліфіцирувати свій е, стікер або Параграф двадцять чотири, це саме популярні документи, на місцеву е, В Н Ж.